Благодійний фонд «Врятуй красу» відновлює обличчя постраждалих від війни. Підтримайте донатом на будь-яку комфортну суму за ку ар-кодом. Не дамо слідам війни забрати в українців повноцінне життя. Привіт! Ви дивитесь ен пе. Давайте розберемо найважливіші події тижня з п'ятнадцятого по двадцять перше квітня, а ви зробите про них свої власні висновки. Закрийте небо. На початку квітня армія ер еф почала масово завдавати ударів по нашій енергетиці. Одним з таких ударів була повністю знищена Трипільська ТЕС, що на Київщині. Вона забезпечувала електроенергію три області – Київську, Черкаську та Житомирську. Міністр енергетики Герман Галущенко каже, що через ці атаки Україна протягом тільки останнього місяця втратила сім гігаватів потужностей генерації електроенергії. За словами Володимира Зеленського, повністю знищено всю теплову електрогенерацію України, а за даними ООН, ми вже втратили п'ятдесят відсотків загальної енергогенерації від довоєнних показників. Тому Україна кожного ранку отримує енергетичну допомогу від Польщі, Румунії і Словаччини. Щодо того, як Трипільська ТЕС була знищена, Кулеба, відвідуючи вечірку з нагоди сімдесятип'ятиріччя Альянсу, публічно заявив, що не розуміє, яким чином найпотужніший у світі Альянс не зміг надати нашій країні системи «Patriot». Журналістам він казав, що звичайна дипломатія в цьому сенсі абсолютно не працює. Це ніби як битись головою об стінку. Раніше в ем зе ес заявили, що у світі є аж сто систем «Patriot», які використовуються як запасні. Вони стоять на складах, а могли б рятувати життя українців. За словами Зеленського, Трипільську ТЕЦ знищили не тому, що окупанти застосували якусь суперзброю, а просто тому, що в Україні закінчились боєприпаси для її захисту. Тобто ви можете собі уявити ситуацію? Навіть не комплексів Пе Пе О не вистачало, боєприпасів до них не вистачало. Зеленський казав, що аби повністю закрити небо над Україною, треба двадцять п'ять комплексів «Patriot», але для початку нам вистачить і сім. Під комплексом ми маємо на увазі батарею, яка може мати в своєму складі від чотирьох до восьми пускових установок. Після того, як через західні ЗМІ в публічне поле потрапила теза про те, що західні країни просто не надали Україні можливість захищатися, хоча обіцяли це зробити, Захід наче як прокинувся. Вочевидь, імідж для них має не останнє значення. Прем'єр Нідерландів висунув пропозицію викупити системи «Patriot» для нашої країни в тих країн, які їх мають, але не хочуть передавати. Ми можемо у них купити, можемо доставити в Україну. У нас є гроші, це вкрай важливо, його пряма цитата. Канцлер Німеччини ж заявив, що Німеччина точно передасть одну систему, а щодо інших, то він сподівається, що інші країни теж знайдуть нам системи «Patriot» і передадуть ще шість. Шкода, що для того, аби інші країни активізувались, потрібно було реально втратити половину генерації енергії. Водночас, якби Захід просто був швидшим, то ми могли б все захистити. А от тепер нам доведеться відновлювати енергетику, а на це підуть дуже багато коштів і часу.
Українська влада зараз порушує питання про повний перехід нашої країни на атомну генерацію, адже атакувати такі електростанції окупанти можуть і не наважитись. Однак в реальності вони можуть бити по інфраструктурі, яка транспортує цю енергію. Тож єдина можливість для нас – це системи П П О. Або нехай сам Захід закриває над нами небо. Стела пам'яті. На в'їзді в кожну область в Україні стоять скульптури стели. Вони створені з метою вітати людей, коли ті в'їжджають в нову область. Після початку вторгнення Росії в Україну в чотирнадцятому році військові почали залишати на стелах областей, де ведуться бойові дії, написи ніби за певною військовою традицією. Коли ж Росія захоплює нові території, першим ділом вони перемальовують стели в аквафреш. А коли ми звільняємо території, першим ділом повертаємо туди жовто-блакитні кольори. Таким чином, ще з часів АТО та О О С стели стали своєрідним символом боротьби і важливою частиною воєнної традиції. чотирнадцятого квітня на сторінці телеграм-каналу «Типовий Покровськ» з'явилось відео, на якому активісти перефарбовують стелу на в'їзді в Донецьку область. Відклеїли наліпки і зафарбували написи. Активісти зазначають, що самі вони з Донеччини, а стелу вирішили реставрувати, тому що, цитую, на ній були дуже погані написи і наліпки. Там були прізвища людей, а поруч написи, щоб ті люди вже не жили, чи якісь образливі слова. Здавалося, хотіли як краще, але вийшло так, що люди на це зреагували абсолютно по-різному. Почались і прямі погрози активістам, і різного роду звинувачення у поплюженні національної пам'яті.
Суспільство розділилося на два табори. Одні кажуть, що це знищення історичної пам'яті, адже на стелі були написи та наліпки, які залишали військові, багатьох з яких вже, на жаль, немає в живих. Дехто навіть каже, що така реставрація сумна, адже боротьба з агресором ще не закінчена, а все зафарбовано і реставровано, наче нічого й не було.
Інші ж люди кажуть, що навпаки стела була вже ну дуже в поганому стані і дійсно потребувала, щоб її повернули до життя. Тим паче, що з погляду законодавства це взагалі вандалізм. Сама стела перебуває на балансі служби відновлення та розвитку інфраструктури у Донецькій області, і активісти з цією службою свої роботи ніяк не узгоджували. Хайпанути на темі встиг навіть Монобанк, який випустив спеціальний дизайн для карти з донецькою стелою. Найбільше критики активістам при цьому надходить від анонімних блогерів та тіктокерів. При цьому самі військові теж розділились на два табори. Хтось вважає, що це правильно, хтось, що це шкідливо. Реальність така, що стела оновлена і на ній військові залишають вже нові написи та наліпки. Свій напис, зокрема, залишив і президент України Володимир Зеленський, який відвідав Донецьку область, провідуючи поранених бійців. Тож виходить, що градус суперечки різко піднявся і так само різко опустився. Але він демонструє нам дуже і дуже небезпечну тенденцію. Ми почали сперечатись між собою з будь-якої причини. То ми не можемо побудувати національне меморіальне кладовище для військових під Києвом, буцімто на цій території є ліс. То не можемо проголосувати закон про мобілізацію. То в нас знову якісь суперечки про те, як саме керувати країною.
Друзі, я не кажу, що всі ці питання абсолютно неважливі і вони не заслуговують на обговорення. Я кажу, що емоційність, з якою ми ведемо ці суперечки, аж занадто зашкалює, якщо брати до уваги самі ці питання. Можна дуже легко зрозуміти позицію військових, які засмучені через написи їх полеглих побратимів на стелі в Донеччині. Але не можна зрозуміти цькування і погрози активістам. На мою думку, це відбувається через наше загальне напруження. Але наразі, замість того, щоб витрачати сили на внутрішні конфлікти, нам треба навпаки сфокусувати їх на корені усіх наших проблем, нашому ворозі. Перемогти його набагато серйозніша задача, заради якої, словом, цю стелу і замальовували від самого початку. Тож насправді, єдина реальна можливість вшанувати пам'ять тих, хто повернувся на щиті, це різними можливими, навіть і не військовими методами змусити ворога піти.
Дякую, Дмитре. На цьому тижні українці дізналися сумну звістку. З життя пішов визначний діяч Дмитро Капранов. Разом з братом-близнюком Віталієм вони надзвичайно багато працювали на благо української культури та відстоювали українську державність. Це потужний тандем з цікавою історією українськості, що жила в них навіть до того, коли вони оселилися тут. Письменники, видавці, громадські діячі та блогери Капранови народилися в Дубосарах, нині це Молдова. Вони не вчили української мови в школі, але знали її змалечку. Окрім великої бібліотеки україномовних книжок вдома, їх навчала всьому українському їхня бабуся. Після закінчення школи на Миколаївщині Дмитро та Віталій поїхали здобувати освіту в Р Ф. І там на початку дев'яностих почали видавати українську газету «Тиндиринди» та журнал української фантастики «Брати». У Москві вони почали і свою першу книгу – збірку романтичних, драматичних та смішних оповідань, що мала назву «Кобзар дві тисячі». Над нею вони працювали десять років і завершили вже у Києві у дев'яносто восьмому році. Як розповідав Дмитро, сюди вони повернулися, не бажаючи стати кремлівськими підлабузниками. В українській столиці Капранови взялися за видання книг, що на той час взагалі не було популярним. Можете уявити, що на той період в Україні існувало лише шістсот назв книжок українською мовою. Це документально зафіксували Дмитро та Віталій і вирішили заснувати своє видавництво, що має назву «Зелений пес». Цим вони стимулювали інших літераторів писати українською. Відтоді Капранови писали романи, дитячі книги. А ще організували премії за державне та іноземне хамство «Золотий намордник» та «Золотий нашийник», а також заснували конкурс двійників Тараса Шевченка. дві тисячі дев'ятнадцятого року Капранови з'явилися у новій ролі блогерів. У вересні вони створили YouTube канал імені Тараса Григоровича Шевченка та в своїх роликах почали просто, доступно та лаконічно розповідати історію України, а також боротися з російськими міфами.
За три місяці вони набрали мільйон переглядів на каналі, що для україномовного Ютубу шалений успіх. А підписників за рік вже було триста тисяч. До речі, найпопулярніший ролик на їхньому каналі «Українська історія за десять хвилин», у якій Капранови переконують, що вона бойова та оптимістична, а не, як багатьом здавалося, сумна, плаксива та заплутана. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року, з початку вторгнення в Україну, брати Капранови вступили в полк «Азов» і захищали Київ від окупантів в легкій піхоті. А через деякий час погодилися на пропозицію їхнього керівництва працювати за фахом, який був пов'язаний з пресою. Судячи з Ютубу, не припиняли активно працювати і над своїми історичними відео. Про трагічну новину, що Дмитра не стало, повідомили на сторінці Фейсбук брати Капранови. Як потім з'ясувалося, причина – серце. Прощання відбулося в Михайлівському Золотоверхому вісімнадцятого квітня. Собор був переповнений, вшанувати Капранова прийшли сотні людей. Були присутні письменник Василь Шкляр, актор Євген Нищук, режисер та військовий Ахтем Сейтаблаєв, музиканти Олег Скрипка, Юрій Журавель, поети Дмитро Лазуткін, Юрко Космина та Іван Малкович, казкар Сашко Лірник та екс-президент Петро Порошенко. Мені здається, наразі важко уявити цей єдиний тандем, у якому все робилося зусиллями обох, без Дмитра. За тридцять років їм вдалося зробити трендом українське книговидавництво, зацікавити історією і малечу, і дорослих. Я впевнена, що цей ряд досягнень від імені братів Капранових на благо української культури, свідомості, поширення української позиції розширюватиметься. На жаль, тепер силами самого Віталія.
сто найвпливовіших людей у світі. Time – достатньо престижний американський журнал, присвячений політичним та економічним подіям. Серед людей, які його читають, найвпливовіші політики світу. Список ста найвпливовіших людей виходить з дев'яносто дев'ятого року. Минулого року найвпливовішими назвали лауреатку Нобелівської премії миру Олександру Матвійчук та першу леді Олену Зеленську. У двадцять другому році людиною року був президент України Володимир Зеленський. А в сотню найвпливовіших людей потрапив тодішній головком Валерій Залужний та головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва. Митці, кумири, першопроходці, титани, інноватори та лідери. В категорію митці потрапляють художники, музиканти, актори та письменники, які своєю творчістю сильно впливають на суспільні настрої. Цього року її відкриває співачка Дуа Ліпа. Одразу п'ять її пісень увійшли в топ сто чарту Billboard Hot сто, а також вона отримала відзнаки Grammy та Brit Awards. В категорії кумири – люди, які стали іконами у своїх сферах, серед яких культура, розваги і спорт. Це люди, які мають широку аудиторію і при цьому сильно впливають на неї. Цього року категорію відкриває акторка та співачка Тараджі Хенсон, яку визнали однією з ключових фігур, що присвятили себе створенню більш рівноправного світу. В категорію титани потрапляють люди, які змінили правила гри в своїх сферах. Цього року її відкриває футболіст Патрік Махомес, який виграв два супербоули поспіль. Категорія першопрохідці – це про людей, які відкривають нові шляхи у сферах науки та технологій.
Цього року в категорію увійшов C E O Nvidia Дженсен Хуанг, який зробив значний внесок у розвиток графічних процесорів та дослідження штучного інтелекту. В нових відеокартах компанії використовується штучний інтелект, щоб пришвидшити їх роботу. Категорію лідери очолює Юлія Навальна, а єдиним українцем в цьому рейтингу в цьому році став Андрій Єрмак. Варто зазначити, що сто найвпливовіших людей світу – це не рейтинг, тут немає перших і останніх місць. Але суто з людської точки зору сприймається все саме так. Навальна потрапила у список за те, що попри репресії Путіна проти її чоловіка продовжує боротись за демократичну Росію.
У своєму нещодавньому інтерв'ю вона жалілася на те, що український уряд помиляється, не роблячи ставку на росіян, які проти путінського режиму. Я нагадаю, що це та сама людина, яка закликала людей прийти на виборчі дільниці в Росії і просто постоять, тим самим забезпечивши режиму унікальну картинку явки. Неймовірна історія боротьби, яка більше схожа на побиття, але нехай редакції Time, певно, видніше, хто реально в цьому світі є лідерами.
Голова Офісу президента України Андрій Єрмак в цьому списку, бо у найвідповідальніший момент забезпечив роботу уряду та відіграв ключову роль в укладенні з Україною безпекових угод. Так його принаймні охарактеризував екс-генсек НАТО Расмуссен, який написав про нього цю колонку. У відповідь Єрмак подякував Time, але зазначив, що у цьому списку мають бути інші люди. Цитую. «Я переконаний, що в списку Time мають бути такі люди, як Дмитро Коцюбайло, Павло Петриченко, Олексій Чубашев, Андрій Пільщиков Джус, Владислава Черних Аїда та інші наші герої», написав він. Той факт, що Єрмак потрапив у список найвпливовіших людей, може демонструвати, що наразі він виконує значно більше функцій, ніж просто голова Офісу президента України. Можливо, це натяк на його майбутнє політичне підвищення. На мою думку, можна було б з легкістю відмахнутися від цього рейтингу і сказати, та яка різниця, кого вони там обрали, нам своє робити. Але правда в тому, що навряд чи ми можемо з такою легкістю так зробити, оскільки ми зараз дуже залежні від західної підтримки. А Time – це з одного боку барометр суспільних настроїв на Заході, а з іншого боку дієвий інструмент впливу на західну аудиторію.
А спонсор нашого показу – Спрага. Зайде будь-де.
Кремлівська мрія в дії. сімнадцятого квітня парламент Грузії затвердив у першому читанні закон про прозорість іноземного впливу. Такий хід керівної партії «Грузинська мрія», яку багато хто підозрює в проросійськості, обурив людей в країні. Демонстрації проти закону проходять в країні вже майже тиждень. Законопроєкт про прозорість іноземного впливу партія «Грузинська мрія» намагається протиснути вже рік. Торік їм це не вдалося через обурення народу. Новий законопроєкт, за який проголосували цього тижня, зобов'язує неурядові компанії та ЗМІ, які отримують понад двадцять відсотків фінансування за кордону, зареєструватись як організація, що проводить інтереси іноземної сили. Хоча прем'єр країни і каже, що все це робиться заради фінансової прозорості одержувачів грантів, опозиція справедливо вбачає в цьому законі кальку на російський закон про іноагентів.
Грузинська влада ж відповідає на це, що нічого російського тут нібито немає, і це взагалі пом'якшена версія ухваленого в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році американського закону про реєстрацію іноземних агентів ФАРА. Справді, в Штатах є закон про реєстрацію іноземних агентів, але там є дуже важливі відмінності. Відповідно до його сучасної версії, іноагентами можна вважати лише тих, хто працює за прямою вказівкою урядів чи організацій з інших країн. Але й тоді американська влада має довести, що метою діяльності іноагентів був саме прямий вплив на політику в Штатах. Та й судова система в Штатах незалежна. Сьогодні в Штатах як іноагенти зареєстровано тисячу сімсот осіб та організацій, і вони можуть абсолютно безперешкодно працювати.
Коли в Р Ф у дві тисячі дванадцятому році ухвалювали закон про іноагентів, Путін казав, що вони в цьому сенсі наслідують Штати. Однак російська версія закону вийшла кардинально іншою. По-перше, кожне слово людини, яку визнали іноагентом, має супроводжуватися величезним памфлетом про визнання себе іноагентом. По-друге, в реальності до цього списку потрапляють не люди, які діють за прямими вказівками інших країн, чи які фінансуються закордонними урядами, а просто люди, які не згодні з політикою Кремля.
Американський закон, якщо дуже спрощено, покликаний надати більше прозорості. Він нікого не зобов'язує на кожному кроці повідомляти про свій статус. Російська ж влада примушує повісити на себе табличку «Зі мною ризиковано спілкуватись та мати справу». Іноагент в Росії – це своєрідна чорна мітка. Інші люди бояться спілкуватись, читати та навіть лайкати таких людей в соціальних мережах, побоюючись, що завтра перевіряти можуть вже їх. Звісно, є такі, як Земфіра Галкін та Шульман, які відкрито іронізують з того, що вони іноагенти, але таких меншість. Нещодавно керівництво Р Ф заборонило іноагентам продавати рекламу, таким чином практично знищивши їх публічну кар'єру. А завтра вони можуть взагалі почати всіх людей з таким статусом просто арештовувати без суду і слідства. Фактично проти цього і виступають громадяни Грузії. Адже це шлях до Росії, в той час як більшість громадян Грузії все ж таки хоче до Є С. В Європарламенті вже зазначили, що ухвалення такого закону стане загрозою євроінтеграції країни, адже він є нападом на незалежні ЗМІ та організації громадянського суспільства. Закон про іноагентів, за словами європарламентарів, несумісний з цінностями та демократичними принципами Є С. На мою думку, подібні списки взагалі є відверто антидемократичними практиками. Це не спрацювало ще в давньому Римі в часи диктатури Сулли, коли вводились так звані списки рестрикції. Не працює це і сьогодні у випадку з російськими агентами, адже Росії доводиться крок за кроком посилювати проти них санкції. Сподіваємось, що в грузинського народу і сьогодні вистачить сил, аби відстояти свої європейські прагнення і не стати російським сателітом.
Неочікувана західна допомога. Конфлікт між Іраном та Ізраїлем триває вже досить давно, певно, ще з проголошення незалежності єврейської держави у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Цього тижня їхній конфлікт дійшов до того, що Іран вперше атакував зі своєї території Ізраїль. У чому суть цього півстолітнього конфлікту та чому він спалахнув з новою силою саме зараз? Держава Іран – теократична ісламська держава, що розташована у Передній Азії і є історичним нащадком прадавньої Персії. Іран – держава, в якій переважає ісламська релігійна течія шиїзм, в той час як в країнах навколо них переважає сунізм. Шиїти відрізняються від інших мусульман вірою в те, що влада в державі має належати нащадкам пророка Мухаммеда. Від цього досить незвичний державний устрій в Ірані. Президент в цій державі є лише другою особою, а вирішує все релігійний лідер – Рахбар. Він обирає людей на ключові посади в країні. Наразі таким релігійним лідером Ірану є Алі Хайменеї. Він керує країною з вісімдесят дев'ятого року. Сутність конфлікту з Ізраїлем полягає в тому, що Іран не визнає самого права на його існування. Відтак Іран роками створював проксі-сили, які покликані знищити Ізраїль як державу. Це вже знайомо нам з нещодавньої атаки на Ізраїль Хамас, Хезбола, Палестинський ісламський джихад, бойовики Західного берегу Йордану, Сирія, єменські хусити та інші мілітарні організації Іраку. Ізраїль, усвідомлюючи цю загрозу, час від часу бив по цим угруповуванням. А після атаки Хамасу, яка призвела до активізації всіх цих сил, що виступають проти Ізраїлю на підтримку Палестини, Ізраїль почав методично знищувати іранських військових радників, що допомагали цим силам організовуватись в єдину систему. З січня по квітень Ізраїль ліквідував низку керівників і радників корпусу вартових ісламської революції та людей, які нібито стояли за організацію нападу Хамас. Кульмінацією цієї серії помст став авіаудар по іранському консульству в Дамаску, столиці Сирії. Тоді був знищений іранський генерал Мухаммед Реза Захеді. Консульство, відповідно до міжнародного права, є територією країни, якій воно належить. Відтак вийшло, що Ізраїль атакував територію Ірану. Це змусило політичне та військове керівництво Ірану непокоїти за свою безпеку, тому що було атаковано територію Ірану, хоч і на території іншої країни. А отже, вони, перебуваючи в себе вдома, теж відчули себе в небезпеці. А тому для того, щоб повернути впевненість іранських лідерів, потрібна була рішуча відповідь на цей удар. У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте квітня така відповідь відбулася. Її можна звати рішучою, проте навряд чи ефективною. Серед всієї запущеної в бік Ізраїлю зброї, в тому числі трьох сотень шахедів, долетіло до кордонів єврейської держави лише одиниці. Все тому, що американці, британці, йорданці та французи збивали все це в повітряному просторі інших країн.
В української аудиторії така реакція країн НАТО викликала нерозуміння. Президент у своєму вечірньому зверненні підняв питання, чому західні країни, навіть попри те, що Ізраїль не є членом НАТО, все ж допомогли відбити атаку Ірану. Виявилося, що активізація п'ятої статті для цього не знадобилася, а країни НАТО не виявилися втягнутими у конфлікт.
В той час, як для відбиття атаки по Ізраїлю НАТО застосувало всю свою силу, зброю, яка летить по території України, НАТО не збиває, навіть коли вона залітає на їх територію, а покірно чекає, поки вона розвернеться і повернеться в Україну. Офіційний представник Пентагону у відповідь на це заявив, що ви не розумієте, це інше. Буквально це і сказав.
Водночас в Конгресі Сполучених Штатів майже одразу почали обговорювати надання допомоги для Ізраїлю, тобто кордони вже не в пріоритеті. Заради справедливості допомогу для нас теж розглянули двадцятого квітня. Але повернімось до нашого питання. Отож, рішуча відповідь Ірану була викликана атаками сил оборони Ізраїлю, які останнім часом стали активнішими. І хоча постраждалих від атак в Ізраїлі лише кілька десятків, прем'єр країни Нетаньягу все одно ініціював удар по Ірану. Навіть попри те, що американці були проти. Загалом варто розуміти, що нам не дуже вигідно, щоб цей конфлікт запалав з новою силою, але ми повпливати на це ніяк не можемо. На мою думку, це чудовий час для політичного зближення з Ізраїлем, адже, по-перше, Іран підтримує Росія. А по-друге, взагалі складається враження, що всі ключові гравці в регіоні, тобто і Іран, і Ізраїль, і Штати, насправді не зацікавлені в початку нового глобального конфлікту в регіоні. Їм потрібно було зберегти обличчя, тож вони це зробили. А тепер треба використати це як прецедент, щоб Захід або надав нам якомога більше систем П П О, або сам долучився до збиття російських залізяк над нашою територією. Тому що подвійні стандарти та демократичні цінності несумісні. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!